Медична система Шосткинської громади продовжує працювати в умовах воєнного стану. Місцевим медикам вдається у безпечних умовах обслуговувати не лише жителів Шосткинщини, а й прилеглих громад, зокрема тих, які перебувають під щоденними ворожими обстрілами. Тому поранених росіянами цивільних везуть до Шостки. Як стало відомо на апаратній нараді, кількість пролікованих хворих у Шосткинській ЦРЛ збільшується. За 4 місяці цього року заклад прийняв майже 5 тисяч пацієнтів.
Це на 300 хворих більше, ніж в минулому році за звітний період. Це хворі із сусідніх громад і громад не нашого району, в тому числі постраждалі цивільне населення від обстрілів з прикордонних зон. Двоє цивільних, які до нас поступили на минулому тижні в важкому стані, одужують.
Шосткинські лікарі у цьому році вже провели 899 операцій різної складності. За 4 місяці в пологовому будинку прийняли 103 породіль. Наразі адміністрація ЦРЛ працює над обладнанням укриттів подвійного призначення, де б можна було повноцінно обслуговувати пацієнтів. Крім того, туди мають поступово перемістити вартісне медичне обладнання.
В укритті можна ховатись від обстрілів, і в укритті можна проходити процедуру лікування. І, Олег Теофілович, резервний пункт управління. Резервний пункт управління. Там ми повинні мати можливість надавати необхідну медичну допомогу. Це із зубопротезної, з дитячої лікарні. Об'єднуйте зусилля і працюйте над цим питанням.
Це стосується усіх ланок медичної системи громади. Зокрема, над резервним центром управління працюють і в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
З місцем ми визначились, треба буде обговорити, ну, щоб це місце було, ну, відповідало умовам хоча б, да, мінімальним для проведення там прийому пацієнтів, то будемо працювати над цим.
Олександр Мазур поділився приємною новиною. На минулому тижні в одній з амбулаторій міста запустили ще два нових аналізатори. Тепер результати аналізів людина може дізнатися уже за годину.
Це аналізатор сечі та аналізатор крові, які надані були нам партнерами, фондом GIZ, німцями. Це стало ще зручніше для пацієнтів. Є можливість прийти за місцем укладання декларації, здати базові аналізи і протягом там 15 хвилин або години вже отримати результати, проконсультуватися зі своїм лікарем, отримати призначення та піклуватись про своє здоров'я.
А от Шосткинська дитяча лікарня отримала 30 конвекторів. Завдяки ним будуть підтримувати належний температурний режим, зокрема і в укритті.
Продовжуються ремонтні роботи, продовжується монтаж котлів та газоходів. І підготовлена проєктна документація та проводиться робота з підрядником, по введенню в експлуатацію генератора, який у нас на 64 кВт.
Наостанок міський голова Микола Нога нагадав, аби керівники усіх медзакладів не зволікали із заготівлею дров на прийдешній опалювальний період. Деякі установи уже готують документи для закупівлі палива.